15 липня Україна відзначає День державності. Раніше подію святкували 28 липня, але з переходом Української православної церкви на новоюліанський календар дата змістилася на 13 днів. У Рівному День державності почався зі спільної молитви у Свято-Покровському кафедральному соборі, де представники різних релігійних конфесій молилися за Україну разом з керівниками міста та області.
Сьогодні, власне, 15 липня ми згадуємо День української державності, День пам'яті святого рівноапостола князя Володимира, а водночас і згадуємо подію хрещення Русі. Тому не випадково, що у Святопокровському кафедральному соборі зібралися різні конфесії, це греко-католики, римо-католики, протестантські громади міста Рівного, для того, щоб помолитися до Господа Бога за нашу державу Україну, у День державності її.
Священнослужителі прочитали молитву за Україну та її захисників. Потому усі присутні мали нагоду обговорити буденні проблеми та виклики, з якими зіштовхується наше суспільство під час війни.
Ми зібралися для того, щоб зрозуміти, що Україна повинна бути вільна, єдина і без війни в котрий раз. Мабуть, більше за все мрія, щоб була перемога.
Після спільного засідання та молитви священники, працівники поліції, а також очільники міста й області поклонилися біля меморіалу пам'яті Героїв Небесної Сотні та Героїв АТО ООС Рівненщини, щоб віддати шану полеглим захисникам. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.